Привіт-привіт! На зв'язку Елєна Марко, ви на моєму каналі YouTube. Я майстер феншуй та китайський астролог, і ми говоримо про енергії червня на місяць металевого коня. І наступний наш знак – це знак бика і тигра. Так, будемо зараз перевіряти, які до вас проходять енергії. Я то вже їх подивилася, я то знаю, які, і хочу вас порадувати, тому що бики і тигри, у вас був місяць змії, хоч вона вас, ваша партнерка в травні, да? Хоч вона ваша союзниця, але літаюча зірка трійка, якщо не помиляюсь, працювала в вашому секторі. Вона принесла скандали, розбори, судові процеси, ви повинні були захищати себе, розбиралися з конкурентами, а ну напишіть так чи ні, бики, тигрики, місяць був такий шалений, можливо, ви дійсно, але змія допомогла вам розрулити це все, тому що вона ваш союзник. Тому бики і тигри дійсно були конфлікти з конкурентами, конфлікти з партнерами, можливо, в романтичному союзі, в бізнес-партнерстві. Були якісь незрозумілі ситуації складні. Трійка вона завжди приносить скандали, конфлікти, важкі перемовини, підступність. І це працювало і ще працює в травні, тому що в нас розпочнеться місяць металевого коня з 5 на 6 червня, тому, по суті, ще майже півтора тижня, півтора, навіть два майже, та, тижня ще працюватиме комбінація 6-3. Якщо я не помиляюсь, що у вас дійсно трійка, я зараз не маю таблиці літаючих зірок саме на травень, але візуально мені здається, що у вас там був трійка. Якщо ми беремо Flying Stars Feng Shui на цей червень місяць металевого коня, у вас 6-4. Вже працюватиме, прийде до вас четвірочка. І 6-4 – це комбінація 10. Sum of 10 називається, тобто сума 10. Люблю цю комбінацію, тому що десятка – це число фортуни, десятка – це число краси, незабутності, впливу, удачі. І в феншуй теж визначається ця фортуна завдяки літаючим зіркам, комбінації цим зірочкам, енергії феншуй. Що це таке, якщо ви вперше дивитеся мене, думаєте, про що вона тут балакає, що це за зірочки такі. Це ось таблиця літаючих зірок. І я розповідала у відео, шукайте посилання, підсказочки. У першому своєму відео загальному астропрогнозу на червень, що в нас є таблиця літаючих зірок 20-річного циклу. Ми зараз з вами перейшли в 9-й період феншуй, вогняний. І про це я написала в своїй книзі. Дуже багато про 9-й період.
Хто бажає, можете в мене замовляти вже, передзамовлення відкрито на мою книжечку «Календар багатства 2025». Я навіть хочу вам показати обгортку її, але якщо знайду, тому що десь я вже її положила. І я думаю, що я, до речі, планую записати окреме відео, презентацію своєї книги на канал, щоб ви зрозуміли, що це за календар багатства 2025, чому його варто придбати і готуватися до року змії заздалегідь. Ось, тому ми там поговоримо з вами в цьому календарі, ви знайдете дуже багато інформації про ці літаючі зірки, що це воно таке у феншуй. Там навіть такі гарні лекції я розробила і говоримо там в цьому календарі, ми будемо з вами говорити про дев'ятий період феншуй, як його використовувати, ці енергії до 2043 року, як їх використовувати для успіху, багатства, процвітання. Там в цьому календареві саме і це буде зазначено. Ну і саме такі ці зірки, енергії місяця, енергії року, вони поєднуються в різні комбінації. І для бика і тигра працюватиме комбінація 10, 6 плюс 4 – 10. І відповідно на північному сході у нас дуже позитивна, хороша енергія також. Сума 10, вона дає удачу. Нарешті бики і тигри ви в червні. І якщо вам ще корисний метал, а в основному бикам метал корисний, має бути корисним, ну не всім, індивідуально все визначається по вашій натальній карті бацзи. Хто хоче, до мене на експрес-консультацію приходьте, на повну консультацію по певній сфері життя. Ну, все-таки бик, він містить в собі метал інь в знакові, а приходить метал ян. Трішечки може працювати як грабіжник багатства, але не сильно, не зовсім. Лише для металевого бика треба бути обережнішими ще в червні, для вас працюватиме цей грабіжник багатства. Для дерев'яного бика, мої хороші, хто народився 85-го року, цей рік я пам'ятаю, а ось металевий бик не згадаю, який це рік, треба дивитися в таблицях. Дерев'яні бики, якщо вам корисний метал, дерево інь поєднується з металом ян у метал. У нас місяць металевого коня, а ви представляєте дерев'яного бика, наприклад. Дерево інь об'єднається з металом ян у метал. Якщо метал вам корисний, то це дуже хороший місяць, ви просунетесь дуже далеко, будуть надходити кошти, фінанси, допомога. Бізнес-ком'юніті дуже рекомендую вам піти в це, спілкування, нетворкінг, створення партнерства, Метал, він дає, він провідник все-таки фінансів. І в дев'ятому періоді метал в професії металу, я, до речі, їх зазначила в календареві багатства на 25 рік, що професії металу будуть дуже користуватися сильним попитом в наступні 20 років. І якщо метал корисний по бацзи, то навіть в червні бики, ви, саме дерев'яні бики, дуже можете гарно заробити, розвиватися і досягати великих успіхів навіть за місяць. Тому таке поєднання, воно може настільки швидко і круто спрацювати навіть за місяць, і ви відчуєте нарешті після складного місяця позитивний результат. Якщо ми беремо тигра, тигрульки, ще ж ми пам'ятаємо, що для бика працюватиме кінь як квітка персика. Якщо ви самотні, будь ласка, не сидіть вдома, наряджайтеся, будьте красивими, якщо ви жінка-бик чи чоловік-бик, і ви самотні, то саме в червні у вас є можливість з кимось познайомитися і навіть завести більш романтичне знайомство, можливо, навіть потім, яке переросте в сім'ю, тому що кінь ваша квітка символічна зірка, квітка персика, квітка романтики, квітка кохання, квітка підвищення харизми. Тому хто більш в сім'ї, треба бути більш обачнішими. Ось, а хто вільний, будь ласка, театр, кіно, море, музика, по можливості, де є яка можливість, виходьте, наряджайтеся, виходьте в соціальні сітки. Зараз дуже багато онлайн-знайомств відбувається, бо ми живемо в такий період. І дійсно виходьте, як то кажуть, в люди, в соціум бики. Якщо ви самотні, кінь може дати дуже хорошу удачу в романтиці, саме в коханні. Ну, а для тигрів кінь – це союзник, адже ви входите в трикутник вогню. Тигр плюс кінь плюс собака – це трикутник вогню в системі китайської астрології. Ну і відповідно, якщо вогонь вам корисний, тигрульки, тигр поєднається у вас рік народження з тим конем, який прийде в червні, металевий кінь. І вогонь може теж допомогти щось розвинути, допрацювати, заробити, завершити. Поєднання дуже часто дає зрозуміти, де вже приходить завершення в певних процесах, в певних системах життя, в певних сферах життя. І, ну, звичайно, більш обачними треба бути дерев'яним тигром, тому що дерево ян зіштовхується з металом ян, весь місяць працюватиме конфлікт. З одної сторони, тигр з конем у нас поєднується у напівтрикутник вогню по вашій карті бацзи по рокові народження, а дерево ян буде з металом ян конфліктувати, йти в конфлікт. Відповідно, буде, можливо, цей конфлікт, він трішки буде згладжуватися цим поєднанням, але тут треба знати індивідуальну карту бацзи, що корисно, чи корисний метал, чи корисне вам дерево, бо ви дерев'яний все-таки тигр, чи корисний вам вогонь, так, і Це важливо знати. До речі, у мене є консультація астропрогноз на місяць. Теж можна замовляти на червень, на липень, який місяць вам треба проаналізувати. Ви можете по своїй карті бацзи зі мною поспілкуватися, який місяць що краще робити. Так, значить, дерев'яні тигрики обережніше. Ну, для дерев'яного тигра, взагалі для тигра рекомендую трішки поносити союзників астрологічних, якщо маєте, вже у вас в наявності є ці знаки. Для тигра союзник кінь і собака. Ну, сам по собі кінь, він вже місяць коня для вас є союзним, але ж саме для дерев'яного тигра буде конфліктний місяць. Тому, хто народився дерев'яного тигра, цікаво, який це рік, мене тут немає, але це, ну, десь зараз 50 з чимось вам років, якщо не помиляюся. Плюс-мінус, я так аналізую тут по роках своїй таблиці. Ось, і вам потрібен тут цей захист. Можливо, ще знак собаки носити з собою, чи брелок, чи знак собаки. Що ще важливо підкреслити по знакам? Кінь для тигра союзник теж плюс, ну а для бика це квітка романтики. Трішки такі заграють енергії, трішки романтичні. Ну, четвірка по місяцю, літаюча четвірочка, у вас, хороші мої тигри і бики, це ж зірка романтики, зірка навчання. Пам'ятаєте, говорила, здається, з металевого бика чи з дерев'яного бика, теж в загальних відео шукаєте посиланнячко, переходите, слухайте мій загальний прогноз, що зірка академіка, так, буде працювати дуже гарно ось для биків і для тигрів в тому числі. Тому що четвірка – це літаюча зірка дерева, виховання, тренерства, семінарів, розвитку, саморозвитку, пізнання. Дерево відповідає в нас за розвиток роду, за виношування дітей по карті бацзи. Вода і дерево дуже важливі для того, щоб жінка могла гарно виносити, народити дитину. Дерево – це ріст, це виховання, це ріст вверх, вперед, до сонця. Дерево росте до сонця. Так само людина, якщо їй корисне дерево, вона повинна постійно розвиватися. І от саме літаюча зірка 4, вона представляє на системі літаючих зірок феншуй дерево. І для бика і тигра проходить можливість комунікації, навчання, розвитку, здачі іспитів, просунення своїх творчих проєктів, або ви самі почнете навчати, або будете ще більше навчатися. Четвірка дає можливість потрапити в коло більш людей творчих, талановитих, науковців, в коло тренерів, в коло коучів чи наставників. Четвірка так може спрацювати, але це літературний талант. Четвірка ще характеризує себе як літературний талант, літературна пісня, мова, краса, розмова, ораторське мистецтво. Тому вона ще також пов'язана з темою кохання і любовних відносин, четвірка в системі літаючих зірок. Тому для биків, для тигрів <laughs> такі дуже різні варіанти можуть виявитися в червні в різних сферах життя. Ну і комбінація 4-6. Ще раз повторюсь, у нас є річна енергія, шістка, і четвірка приходить до вас по місяці. 6 плюс 4 – це 10. Комбінація 10 бики і тигрульки, і це удача на вашій стороні. Нарешті місяць буде легшим, місяць буде більш прибутковим, успішнішим, вдалішим. Ну, що таке десятка? Потрапити в десятку, так як в нас кажуть, це означає бути в певний час певними людьми, тобто потрапити в фокус певної удачі, коли вам може допомогти якась людина, якась підсказка, якась книга, якась ситуація, щось почули десь по радіо і зробили те, що почули, і ви в десятці, да, скажімо, ви в удачі. Тобто не гаяти час, діяти, прислухатися до знаків, до природи, до символів. І така комбінація, вона винагороджує. Десятка – це винагорода, це ніби як завершальне таке число, число повноти, фортуни, удачі. Тому, бики, тигри, вітаю вас! Дуже хороша удача. Це романтика, романс, <laughs> четвірка романтика, звичайно. І на північному сході, до речі, хто слухає мій прогноз і не являється навіть биком і тигром, чи тигром по рокові народження за китайським календарем, теж ви можете використовувати цей сектор. Якщо вам треба удача, везіння, романтика, любовні відносини, на північному сході дуже добре спати, працювати. Можна також розміщувати там якісь статуетки феншуй, талісмани феншуй, це уточки-мандаринки, качки-мандаринки, парні саме предмети, парні подушки, парні вази з квітами на північному сході. У нас романтика в червні місяці, хто хоче когось зустріти, не вистачає романтики, любовних якихось, скажімо, приключень українською мовою, пригод, або ви навіть мрієте про створення сім'ї, зустріти свого партнера, не сидіть на місці, десь виходьте, у вас працюватиме романтична удача енергетично. Але якщо для цього ще зробите певні дії, то, звичайно, що тоді буде кращий результат.
Тому на північному сході можемо ставити парні вази з квітами. Зараз квітів можна нарвати, купити, в нас літо. Спати дуже добре на північному сході, хто мріє про романтику, сім'ю, кохання. Не вистачає творчої енергії, то можна задіяти північний схід. От саме предметами парними, предметами, які відповідають за удачу, це і хотей, наприклад, і ганешу можна поставити, квіти, вазони поставити, включати музику, мантри, займатися там медитаціями, йогою в цьому секторі, добре працювати там за комп'ютером, наприклад, робочий стіл переставити на північний схід, якщо є можливість, на червень. Якщо вам треба творча енергія, ідейність, романтика, натхнення, <laughs> вам цього не вистачає, то саме 6-4 – це комбінація в червні на північному сході, там буде вона сильно працювати. Тому якщо ви практикуєте феншуй, знаєте, де у вас північний схід, використовуйте цю енергію. Ось такий для вас прогноз, бики і тигри. Я думаю, що варто поставити лайк, підписатися на мій канал, порекомендувати його друзям, поділитися цим посиланням, якщо ви знаєте подружку чи друга, які народилися рік тигра або рік бика. Порадуйте їх, скажіть, хай вони почують цей прогноз і спланують червень місяць для себе більш романтичний, можливо, або більш проривний в кар'єрі, тому що дійсно вдача дуже хороша на вашій стороні. Тому завершуємо цей прогноз. І ще лишаються в мене знаки кролика, знаки дракона і змійки. Ще три відеопрогнози. Будете чекати? Напишіть так чи ні. А я з вами поки що прощаюсь, скажу до зустрічі, до побачення на моєму каналі і підписуйтесь на мої соціальні мережі Facebook, Instagram. Там теж дуже багато чого можна підкреслити для свого розвитку з точки зору феншуй та китайської астрології. До зустрічі!